На вході до лекційної вказівки, як діяти під час повітряної тривоги. Всередині викладачка проводить заняття.
А є які ресурси ми з вами знаємо? Ми вже говорили: матеріальні, фінансові.
Вперше за півроку сіла за парту студентка другого курсу Єлизавета Барбой. Каже, обрала змішане навчання, бо так зручніше.
Це класно тим, що у нас завжди є перестрахування. Тобто, якщо у нас не виходить зробити це очно, то ми виходимо онлайн і можемо зв'язатися один з одним з будь-якого куточка міста чи країни, а можливо навіть і за кордону, і побути разом на парі, щось обговорити.
Сьогодні частина студентів за партами, інші приєднуються онлайн через смарт-дошку, каже викладачка Анна Остапенко.
У нас створені, розроблені Google класи, які наповнені, і додатково викладачі розміщують всі матеріали, необхідні для того, щоб студент мав змогу засвоїти дисципліну. Ну і, звичайно, ми завжди контактуємо з студентами. Тобто змішане – це поєднання форм офлайн і онлайн занять.
Від ранку вже прослухали інструктаж, як діяти під час повітряної тривоги, розповідає другокурсниця Анастасія Приходько. Далі за розкладом звичні пари. Їх дівчина буде відвідувати вживу, адже обрала навчання офлайн.
Я дуже рада, що я вийшла на очне навчання, тому що вдома сидіти постійно скучно, а тут друзі, живе спілкування і матеріал набагато краще засвоюється, коли його розповідають вживу.
Навчання відбуватиметься у дві зміни. Пари будуть і в суботу. Усе для безпеки студентів, каже декан навчально-наукового інституту Тимофій Десятов.
Розклад побудований максимально з врахуванням інтересів і здоров'я, значить, наших студентів. Тому наші викладачі все це знають. Ви можете подивитися зараз розклад. Зараз всі тут по розкладу. Розклад у нас стабільний. У нас немає такого, що прийшов викладач, от давайте я проведу, такого немає. Тут все чітко.
60% студентів обрали навчання у стінах закладу, говорить декан.
Я думаю, що після того, як от ми розпочали заняття, ну, наші студенти, вони інформовані, наші викладачі, вони подивляться. Я думаю, цей відсоток збільшиться до 70-80.
З його слів, навчання розпочали за півмісяця раніше. Відтак зимову сесію планують скласти до кінця листопада. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.